Now I'm hot, really hot. I'm about to shout, about to run up in your house. That gun up in your mouth. Now I'm hot, really hot. I'm about to shout, about to run up in your house. That gun up in your mouth.
Wash my
Wash my I think I
I think the paramedic One
angel.
Друзі, усім привіт! Цей випуск буде не такий звичайний і не про секонд-хенди. Зібралася я відвідати один дуже модний заклад у місті Dnipro, де зібрались всі найстильніші люди, які навіть приїхали з інших міст, не тільки з міста Dnipro. Ось я нарядилась, прийшла на зупинку і бачу, що поїхала маршрутка. Вийшла тьотечка якась і каже, а там мені сказали, що наступна буде там аж на 16-ту. А мені потрібно було бути на цьому закладі о 15-й. Тому я... Ну, і дивіться, що було далі. Це я записую відео, тому що попереднє не збереглось чомусь. Ну, таке іноді трапляється. Дивіться, що я зробила, <laughs> як я вийшла з цієї ситуації. В общем, я вирішила повертатись, брати машину. Ну, лиш би машина мене не підвела, тому що вона, ну, її треба ремонтувати дуже. Ну, мене зараз немає на це коштів, щоб відремонтувати її. Ладно, будемо акуратненько їхати, щоб доїхати. Ну, в общем, як ви здогадались, <laughs> я швиденько взяла машину, перевзулась, переобулась, щоб мені легше було в дорозі. Ну і все, як то кажуть, ні гвоздя, ні жезла. Поїхали. Ось так от я виглядаю, щоб всім було зрозуміло. Зараз заправляю газ. В принципі, якщо їхати так на машині і на маршрутці, то по ціні майже ті ж самі гроші будуть. Ну, просто що машина не дуже гарному стані, тому я трошки хвилююсь, ну, сподіваюся, що все вийде. Я думаю, як же гарно, що я на машині поїхала. От як би я поїхала з цим чемоданом, по автобусам, по цим. А зараз просто чудово. Прям через декілька хвилин я буду вже на місці, і все буде ок.
Так, друзі, точно, я прибула куди потрібно мені. Фабрика L. Ось вона. <laughs> Дівчина мені. В общем, все, я прибула туди, куди потрібно. Зараз іду перевдягатись і вже підемо гуляти. Все. Я молодець, що я змогла припаркувати машину, так дуже вигідно. Ну, так от. Дивіться, яке таке вінтажне, дуже красиве старовинне дзеркало. Просто. По традиції скажу, що на мені сьогодні сукня шовкова від Ескада. Я думаю, що кращого випадку вигуляти її вже ближайшим часом в мене не буде. Тому ось так. І італійські босоніжки, як бачите, які я купувала у перекупа через YouTube. Сьогодні особливий випуск. Я прибула у місто Dnipro, це центр Dniprospective. Сьогодні у них день народження і в честь цього буде багато дуже мероприятий, дуже цікавих. А також я сьогодні відвідаю лекцію дуже цікавої людини Ельдара Шеріфова, яким я дуже давно вже спостерігаю у Інстаграмі, у Ютубі, на різних платформах, у Тіктоці в тому рахунку. Я сьогодні дізнаюсь дуже багато про сучасні бренди, про дуже модні речі, найкращі українські виробники. А також тут будуть представлені і вінтажні речі, смачна їжа. Ну що, погнали, я вже трошки хвилююсь, тому що я тут одна. Друзі, ви бачите, де я нахожусь? Це просто дуже великий контраст з селом з моїм. Зараз я пройду ще інші зали, а потім пройдемось по всім локаціям окремо. О, тут навіть можна придбати книгу. Я дуже давно мріяла про книгу. Цікаво. Боже, тут які всі модні і красиві люди. Мені цього не вистачало. О, дивіться, як тут красиво. Дуже красиво, дуже цікаво.
Добрий день.
Добре. Боже, це моє кохання. Дуже красиво.
Так, це Цвіте Терен. Київський бренд керамічних прикрас.
Угу. Який?
Цвіте Терен, київський бренд керамічних прикрас.
Київський, так? Ага, дуже красиво, клас.
Так, всіх пташок ліплять вручну.
Так, ну ще прийду до вас. В общем, боже, дивіться. Папая. Боже. Дивіться, які кольора. Просто це просто. А ось, друзі, власне, мій спікер Ельдар. Ось він. Моє кохання. Заради нього я мріяла з ним зустрітись і познайомитись. І заради нього я і приїхала, власне, у це місце. Я вже думала, що мені доведеться в Київ до нього їхати, а бачите, пощастило, і він приїхав сам у Dnipro. Зараз я піду з ним ще поспілкуюсь.
І, звісно, вам цікаво, хто це такий Ельдар Шеріфов, а це фешн-спікер з Києва. Він веде YouTube та TikTok Educational канал про моду, про стилі, про історію моди. Дуже цікаво розповідає, робить чесні огляди на сучасні колекції та, ну, взагалі він дуже цікаво розповідає і не тільки про моду. Я вперше дізналась про нього, коли почала вивчати історію брендів. Потрапила на його YouTube канал, і потім я там довго зависала, переглядала, тому що мені було багато чого непонятного. Ну, це, я б так сказала, не для всіх. Якщо вам цікаво більше дізнатись про творчість Ельдара, якщо вам хочеться дуже так глибоко вивчати історію брендів, історію речей, дизайнерів, то підписуйтесь на його сторінку в описі під відео.
Все, на цьому відео можна закрити.
Дуже хвилююся, мене аж руки тремтять.
Все добре, мене теж.
Друзі, Ельдар, <laughs> це моє кохання просто реально.
<laughs> О, дякую.
Ви мене дуже надихаєте. Мене звуть Оля, я приїхала з Маріуполя 2 роки тому, в село, коротше, там глухе село.
Угу.
І я, ну, там не працюю, все таке, і я дуже поважаю моду, стиль. І я зараз, коротше, шукаю моду в секонд-хендах, роблю про це блог в Ютубі, ну вже рік, ну трохи є успіхи.
Ага. Клас.
Ну, от на мені, наприклад, сукня Ескада за $1000. Ну, то ж таке, я там трошки шукаю такі речі.
Вау. Це потужно.
Да, ну я дуже-дуже, не знаю, для мене зустріч з вами, я не знаю, я вже думала, що мені доведеться в Київ їхати. Ну, що з вами там, що ти носиш там, де там машина. <laughs> Реально так. Ну, я виключу. В общем, друзі, ми з Ельдаром познайомилися і трошки поспілкувалися. Я йому розповіла і про себе, і про те, як я вважаю, важливий вклад він робить в українську моду, культуру, історію моди. Багато людей дізнаються про моду саме з відео Ельдара. Ось. Ну, зараз вже трошки залишилось до його лекції. Мені дозволили трошки познімати вам кусочки там маленькі покажу. Ну, мені дуже хвилююче <laughs> декілька разів, ніж перед завозами у секонд-хенди. Ну, не переживайте, секонд-хенди ми теж з вами потрапимо. Я залишаюсь тут до завтра. Це мероприятие буде 2 дні проходити, тому завтра теж я, мабуть, сюди приїду. Мені сьогодні і Ельдар, і інші люди кажуть, що в мене дуже красиві сережки, ну я молодець. Це надсмотреність. Коли купуєш на Аліекспрес за 100 гривень сучасні такі речі. <laughs> Треба, неважливо, де купувати, треба знати, що. Тому потрібно слідкувати за модою. Я думаю, що сьогодні я приближусь до цього, буду більш сучасно потім обирати речі. <laughs> Ну і ви, звісно, все побачите. Так, йдемо на іншу локацію, не менш цікаву. Так, через півгодинки почнеться лекція. Ой, тут запах вінішка такий смачний. Можна придбати.
Вот эта вот хорошая, она небольшая, не маленькая.
Добрий день.
Добрий? Ой, красиво.
Це все справжні живі квіти.
Дуже красиво.
Так.
Дуже красиво. Кожну річ, яка тут представлена сьогодні, можна придбати і одразу стати красивіше. Так, дивіться, ще можна придбати букети красиві. Я бачила дівчат, які виходять з букетами звідси, дивіться. Дуже гарна локація, красива. Прямо як у мене в селі. У мене в тому році я теж робила собі щось таке подібне, як ікебану. Ну, а потім от ця штука почала сипатися і викинула. Ой, дуже цікаво мої книжки побачити.
А оцю уяву свою асоціативну, оце майже підручник. Це Павловська канадська написала. І це в доступній формі знання.
Ще не менш цікавіше. Це бренд Скуратов.
Друзі, я хочу сказати, що я відчуваю себе, нібито я в космосі серед такої кількості дуже красивих людей. Просто, да. Друзі, я у такому святому місті, я у вбиральні. І дивіться, що тут є. Тут є душ. Прям як цікаво. Я навіть була у Верховній Раді і також показувала, як там. Ну, я вам хочу сказати, що тут набагато кращі ремонти і набагато приємніше, ніж у Верховній Раді. <laughs>
Всім привіт ще раз, з ким я не привітався. Мене звати Ельдар Шеріфов, і сьогодні я вітаю вас на цьому святковому Дніпроспективі. Дуже дякую дівчатам за те, що вони дали таку класну можливість нам з вами зустрітися. Сьогодні хочу з вами поговорити про дизайнера, який змусив мене закохатися в моду, про дизайнера, завдяки якому існує зараз дуже велика кількість брендів, про Мартана Маржелу. Там я жартував нещодавно про секонд. Це те, що любив Мартан. Він називається цей прийом ресайклінг, і на маркеті я вже бачив представлені бренди, які також.
Друзі, я повністю записала лекцію Ельдара, але, на жаль, публікувати її не можу, тому що там захист авторських прав, але Ельдар обіцяє на своєму YouTube каналі зробити окремий випуск. Мартан Маржела – це автор оцих от табіків знаменитих. До речі, беушні табіки можна придбати приблизно за 750 євро. Уявляєте їх цінність? Ось, це французький дизайнер бельгійського походження. Зараз Мартану Маржелі 67 років. Він вже не працює в бренді, але бренд ще продовжує існування. І про цей бренд можна розповідати просто безкінечно. І я не зможу це охопити і тим паче повторити ту інфу, яку Ельдар давав на лекції. Він настільки давав цінні такі речі, ексклюзивний матеріал, якого я ніде в інтернеті не змогла знайти.
Революційність Маржели в тому, що такі бренди, як The Row, Raf Simons, Vaquera, Vetements, Peter Do, COS, Toteme, Літковська український бренд, і ще величезна Phoebe Philo, ще величезна купа дизайнерів, їх би просто не існувало, бо не було би ніші, в якій ці бренди можуть створюватись і рости.
В общем, моє відео знадобилось, от і я зараз скидаю дівчатам відео повної лекції, так що, можливо, його частково опублікує Ельдар на своїй сторінці. Ну, ще я хочу сказати, дуже-дуже цікавий заклад, дуже все сподобалось. І саме оточення, яке тут, ну, тут дуже сучасні, модні люди, чесно. Дуже всі такі привітні, приємні. Я отримала масу таких вражень, і мені здається, знаєте, як на ступеньку вище трошки стала. І ще мене дуже-дуже було цікаво дізнатись про сучасні українські бренди, а ще побачити красиво вдягнених людей, стильних, модних. Реально, скільки я тут бачила людей, я ж, звісно, не можу їх так от відкрито знімати і вам показувати. Ну, я для себе трошки, ну, мені здається, що все, що я сьогодні побачила, вплине на мій світогляд в плані стилю, що я трошки інші речі буду собі купляти після цього закладу.
Ось, ну, можливо, я ще вам трошки запишу свої враження. Я на сьогодні покидаю вже цей заклад, можливо, приїду ще зараз, завтра, я не знаю. Тому що я на сьогодні залишаюсь у Дніпрі. І ще хочу вам сказати, що коли я створила цей канал і назвала його Second Fashion UA, я хотіла чогось більшого, ніж просто знімати відео про секонд-хенди. Я хотіла, щоб це було про моду. І ось такі заклади, от вони, мені здається, і починають створювати щось таке нове, що зміниться в мені і що буде також впливати на мій канал. Я вважаю, що буде трошки більше про моду. Так. Тепер головне, я сподіваюся, що в мене там не викрали чемодан з машини. <laughs> Тому що я через нього дуже хвилююсь. Ну, ладно. Тільки що проїду по Слобожанському проспекту на світофорі. Стою, смотрю, Хумана по 19 гривень, уявляєте? Ну, я тільки не зрозуміла, це зараз ціна або завтра. Ну, коротше, все буде секонд. Очікуйте нове відео. Пока.